Самий хитрий кінь на конюшні у нас. Серед наших коней він самий хитрий. Причому хитрий не з поганого боку. Не то, що там він пакость якусь робить. Ні, він хитрий в смислі придумати, як зробити те, що він хоче. Хоче він багато чого, часто, зазвичай хоче поспілкуватися, погуляти, ну такий він, дружній коник. Ну, як за що захоче вийти десь щось, то він відкриває, розв'язує узли, відкриває запори.
Андрій розповідає про кожного коня, поні і віслюка, їх характер, темперамент, поведінка у фокусі уваги чоловіка близько двадцяти років, з моменту, коли придбав першого коня в Миропіллі. З роками ферма розрослася, на ній оселилися вівці, поросята, птиця і коти з собаками. Багато з них залишені людьми, дехто врятований.
Це е, кобилка нашої знайомої. Зараз вона у нас на під цьому, на пригляді. Ну, така собі дівчинка. Знайома її, як вона сказала, забрала її, везли чи на м'ясо, чи що, вона її викупила. І тепер вона оце живе з нами.
Зараз коні живуть у Сумах на кінно-спортивній базі. дев'ятнадцятого березня все господарство Андрія та Олени Євтушенків евакуювали з Миропілля волонтери організації «Порятунок тварин Харків», адже лишатися в двох з половиною кілометрах від кордону з Росією стало вкрай небезпечно. Ферма постійно обстрілювалася російською армією, кілька тварин загинули, інші були поранені. Волонтери їздили в Миропілля тричі, щоб забрати всіх тварин – до двадцяти коней, стільки ж корів, телят, свиней, овець, птицю.
Та ще вроді. Стресово, звичайно, було. Це раз. По-перше, у них був стрес постійний, стрес там. Бо ці постійні вибухи, вони до них і звикли, але такий вялотекущий стрес у них не переставав. Вони вже не бігли сломя голову, але вони намагалися десь знайтись, кудись побігти. Тільки став, розслабився, гупнув там, допустимо, а в нас же ж там прильоти були такі, що я скажу, шибки вилітали, рами вилітали неоднократно. То вони по манежу, вони в мене в манежі були. І вони по цьому хорошо, там була певна відстань, де можна побігати.
Зараз, розповідає Андрій, та будівля в Миропіллі, де був манеж, обстріляна російськими військовими, у ній згоріла покрівля. Після евакуації з Миропілля коні спочатку тимчасово були в Осоївці, і в ті дні по селу прилетіли рекордні одинадцять кабів. Зрештою, тварини переїхали в Суми, їх психологічний стан поступово стабілізувався. На території бази їх оселили безоплатно, говорить чоловік. Андрій допомагає тут по господарству, робить ремонт.
Були певні складнощі в розташуванні.
По-друге, були проблеми в кормах, бо ми не привезли з собою нічого, не привезли. Це було мало реально, і... а їсти ж їсти постійно. По-третє, ми поки перевозили з Осоївки остачу, ми вісім чи дев'ять днів тільки вивозили з Осоївки коней, які там стояли. Прийшлося бути там. Бути там, а коні вже тут. Наші друзі, конники, підтримали, крепко підтримали нас. Лена Гармаш, Оксана Щегло.
Андрій озвучує одну з головних проблем, яку зараз мають.
Сама велика складність, складність – це, звичайно, сіно. Сіно, тому як вони їдять сіна багато, а зараз з цією війною не купиш, не заготовиш. І вопрос номер раз. Вже двічі домовились за те, що нам поставлять сіно, і двічі це все зірвалося.
Усі тварини з миропільської ферми тепер роз'єднані і розселені в різних місцях. У селі Ясени під Сумами живуть корови Євтушенків, у Стецьківці – вівці. Сама родина, Андрій та Олена, мешкають в Нижній Сироватці. З ними більше двадцяти собак, десять котів і кілька кіз.
Не стріляють. Тому краще. Ну, додому хочеться. Дома, дома краще. Ну, стріляють. Дівчина, знайома наша, волонтер Людмила, сказала, що це її знайомий будинок, і оце завдяки ній ми тут розташувалися.
Нові сусіди в Нижній Сироватці родину вимушених переселенців зустріли добре, ділиться Андрій.
Намагаємося робити, що можемо для того, щоб дружити. Наскільки в нас це виходить? Будемо думати, що виходить, поки конфліктів не було. Приют допомагає собачий, там, де Ілона завідує ним. І волонтери, з якими ми спілкувалися раніше, вони допомагають. Так що з цим, слава Богу.
А які у вас є зараз?
З кормами, з кормами наша живність, слава Богу, забезпечена.
Чоловік тримає зв'язок із рідним селом. Говорить, частина його господарства там згоріла, частина стоїть, а значить, повертатися є куди, говорить Андрій. Про це і мріє.
Щоб усі наші, все наше господарство було знову в одному місці. Бо розкиданість, а розкиданість до тридцяти кілометрів дуже важко. Це накладає стільки проблем і не встигаєш все одно.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.